Капрі жіночі від бренду Esmara сто п'ятдесят дев'ять гривень за одні, у лоті шістнадцять, дві п'ятсот сорок коштує такий лот, розміри від ікс ес до L. ікс ес буде шість, S три, M п'ять, L два. Ось в такому гарному сіренькому кольорі, в різній кишені, резиночка і також затяжечка на поясочку. Ось так вони йдуть, трошки нижче коліна і ось такі манжетики понизу. Таких буде декілька. Далі ось такий сіренький варіант. Також резиночка, такі кишеньки. І зав'язочка це також від бренду Esmara. Таких також буде декілька, бачу вже три. Далі будуть ще ось такі гарні синенькі. На кожен день вони йдуть повсякденні. Ось такі гарні карманчики, гарна тканина. Склад тут дев'яносто п'ять відсотків кетону, п'ять еластану. Ось такі гарні синенькі. Також одні у цьому лоті будуть такі гарного персикового кольору від бренду Крівіт з кишенями. Ось така двониточка йде. Гарно виглядають. І ще один варіант – це ось такі леопардові, бусково-рожеві, біленькі від бренду Esmara. Виходить у нас сто п'ятдесят дев'ять гривень за одиницю, дві п'ятсот сорок коштує лот, замовляйте у менеджерів.